Гей, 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 з нами заспівай. Гей, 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 свою мрію не втрачай. Гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай. Гей! Гей! Як описати щастя дитини, що з неї може зробити людину, коли поруч мама підтримує тато, для щастя дитини не треба багато. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розцвітала. Мрії сни, зелена трава і музичка, і золота, і жива.
Хлопчики, як вас звати?
Всеволод звати. Мартинюк.
Мартинюк Всеволод. Аплодисменти наймаленьким учасникам в вишиванках. А тебе як звати?
Тимур. Кикоть.
Кикоть Тимурчик. Давайте ще аплодисменти маленькому хлопчику. І ось у нас дівчатка. Як тебе звати?
Звати Кіра, а прізвище моє Іванова.
Іванова Кіра, будь ласка, вперед проходимо.
Мене звати Софія Кучерук.
Кучерук — це дідусь нашого хлопчика.
Так, теж дідусь Кикоть Микола.
Кикоть. Так, це сім'я, в якій ми аплодисменти, така багаточисельна, чотирьох чоловік у нас аж на сцені. І українці в вишиванках.
Михайленко Степан Миколайович.
Степан Миколайович Михайленко.
Пенсіонер, 60 років.
Коротше, підприємець.
Красавець мужчина і так, ще ми познайомимось.
Васик Віктор Якович.
Віктор Якович.
65 років.
Дуже приємно, дивіться, які чудові, поважні представники нашої нації вишиванки. Степан Миколайович і Яків Петрович. Аплодисменти. І наше журі оцінює вас. Дякуємо вам.
Романюк Вероніка.
Романюк Вероніка власними руками вишивала. Молодець, аплодисменти для дівчинки, вона ще й сама виготовила вишиванку.
Нємцев Максим.
Нємцев Максим.
Шанецька Тетяна.
Шанецька Тетяна.
Сандалова Діана.
Сандалова Діана.
Юзвенко Аліна.
Юзвенко Аліна вишиванці в нас і Гусар Дарина, подивіться, які чудові, чудове майбутнє нашої України.
Гусар Дарина.
Молоді, креативні і цікаві.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька
Родина, наш оберіг у всіх віках. Привіт мою, хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу долю, нам треба жити для добра.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі.
І борітися поборемо будь-які змови. І борітися поборемо все, що в злі. Заспіваймо пісню за Україну.
Літо і осінь, зима і весна, будуть завжди і кохання. Новий буде зі мною новий день. Знову на небі зійде сонце.
Шановні учасники нашого заходу, всім велике спасибі за те, що ви сьогодні долучилися, приєдналися, стали частинкою Вишиванки української. Ну, хто зрозумів з дітей, хто ще, напевно, ні. Але ми є українці, і ми, як свій народ, маємо генетичний код нації. І основним із показників це є, що ідентифікує українця в будь-якому куточку, це є вишиванка. Я вас всіх вітаю з цим святом і хочеться, щоб воно в нас закріпилося в Шепетівці як потужне дійство, як потужне свято. Але я хочу подякувати всім тим учасникам, які сьогодні вийшли на нашу сцену, які не комплексували, не посоромилися. Всім велике спасибі. І відповідно до наших номінацій нагороджується за участь у конкурсі вишиванок у номінації «Наймолодший учасник у вишиванці» Всеволод Мартинюк. Давайте підтримаємо нашого наймолодшого учасника. Я хочу сказати, що в майбутньому Всеволод буде такий же активний, як і його мама, адже його мама Оксана є активним членом молодіжної ради, яка на сьогоднішній день є в декретній відпустці. Поаплодуємо.